Усім привіт, це КДК, мене звати Олексій Мацкевич і на зв'язку зі мною Андрій Сеньків. Сьогодні говоримо про перший матч Арди Турана на чолі Шахтаря, перший офіційний матч, а також про Максима Таловєрова, який перейшов цього літку у Сток Сіті.
Перед стартом обов'язково, будь ласка, поставте лайк, оформіть підписку на наш канал, а хто хоче отримувати нас більш, ніж отримує зараз, то ставте нашим патроном або спонсором, всі деталі будуть в описі до цього відео. Ну і також важливо, що кожен з вас має можливість отримати м'яч з автографами володарів золотого м'яча від України Андрія Шевченка, Ігоря Беланова, Олега Блохіна. От, що до цього потрібно зробити? Задонатити будь-яку суму кратну двісті п'ятдесят гривням на банку, котра також буде в описі. Я збираю кошти для свого п'ятдесят третього окремого стрілецького батальйону, котрий воює на дуже складному, на дуже гарячому, на дуже страшному Новопавлівському напрямку. Тому, будь ласка, підтримуйте мій батальйон і отримайте шанс отримати дуже хороший лот. Дякую кожному з вас.
Ну що ж, давай починати, давай починати говорити про новий Шахтар.
Кайф. Про кайф.
Да, значить, шість нуль з Ільвісом в першому матчі, другий, зрозуміло, що формальність. І перед цим поєдинком ми так, дуже багато, насправді, журналістів в Україні не розуміли, з ким буде грати Шахтар, про що, про що ця команда. Ми з тобою сміялись те, що фінський футбол на підйомі, бо там ще триває, там сезон у самому, як то кажуть, розгарі. І, і от, значить, все вирішилось буквально в першому таймі. Я в мене зловив такий флешбек, що нарешті знову ми дивимося У П Л, Шахтар, не знаю, там проти Оболоні, яка теж любить грати з трьома захисниками і не маючи, не маючи тієї якості футболістів, намагається, ні, так слухай, не маючи тієї якості футболістів, намагається грати е, в якийсь такий приємний оку футбол, розігрувати коротко, е, не тільки закриватись у, біля своїх воріт і далі шарашити на відбій, але і демонструвати якийсь комбінаційний футбол.
Це камінь в огород. Це камінь в огород.
Е, ну, коротше, Шахтар всю цю лавочку закрив. І давай, давай говорити про новий Шахтар Арда Турана. Е, як тобі перше враження е, після цієї феєрії від гірників?
Дивись, я часто роблю зноски тут, і ми загалом робимо ці зноски на рівень суперника. Це важливо, важливо завжди робити. І я хочу цю зноску точно зробити, що суперник був, як показав цей конкретний матч, низької якості. Суперник, котрий, ну, так як ти сказав, щось спробував, але в цілому, ну, це прям дуже і дуже слабенький рівень. Частину з тих шести голів, навіть не знаю скільки, два чи три, були прям привезені, там, що останній шостий супер привезений, що третій, ще там якийсь.
Я думаю,
Тобто я зараз вже не пам'ятаю.
ну перший, найперший гол був привезений. Мені здається, що це найважливіше.
Та, та, коротше, Я про те, що там було, ну, типу, багато голів привезених фактично, та? Тобто рівень суперника зрозуміло, і ми фактично не отримали відповіді, які повноцінно точно Шахтар ми побачимо на дистанції всього сезону. Та? Тобто, ми, і враховуючи той факт, що збори фактично тільки почалися в Шахтаря, там вони тільки два товариські матчі зіграли, і враховуючи якість цього суперника, два матчі з Ільвесом також будуть зборами. А враховуючи, що вони виграли шість нуль в першому матчі, то це стопроцентний другий матч теж буде збором. Та? Тобто це треба розуміти, і ми побачили фактично підсумку товариський матч, і другий матч теж буде товариським. Це важливо розуміти. Тобто нам не вдасться зробити, знаєш, такий, типа, от конспект, яким є Шахтар Арди Турана, стопроцентна. Це дуже-дуже малий відсоток, дуже-дуже сиро, зноска на суперника і так далі. Тому е, повноцінної картини, якогось висновку, як би мені хотілося зробити і який я хоча б мінімально хотів побачити, зрозуміти, відчути, не вийшло зробити. Ну і це нормально, враховуючи всі ті е, штуки, котрі я вище, про котрі я вище сказав.
Так, дивись, я, я думаю, що взагалі про е, от, вживати слово сполучення «Шахтар Арди Турана» ми зможемо е, ну, от так більш ґрунтовно вже після та, зимових зборів, коли в нього буде забагато часу, ну, достатньо часу для того, щоб е, там до кінця принаймні поставити якісь свої ідеї. Я тут хочу звернути увагу на два моменти. Е, дуже багато було інтерв'ю перед, е, впродовж от, е, цих зборів Шахтаря про те, що за тренер Арда Туран, що він хоче грати. І він дуже багато казав про позиційний футбол, і він дуже багато казав про пресинг. І зрозуміло, що за такий короткий час про це взагалі, мені здається, мова не може йти. І тут було більше питання в тому, чи змусить Туран е, цих футболістів переключитись з другої передачі і е, на пів цього пішохідного режиму хоча б на третю. І по цьому матчу можемо сказати, що він таки зміг це зробити. Він зміг стряхнути цю команду.
І так.
І те, що, мені здається, отут варто говорити про те, що при рахунку чотири нуль, при рахунку три нуль і так далі, коли вже все було зроблено, цей Шахтар на вісімдесятій хвилині нісся вперед. Як він не нісся, я не пам'ятаю вже коли. Забивати четвертий, п'ятий і шостий. Він змусив Алісона лягати в підкатах в центрі поля і вигризати цей м'яч. Він змусив Кевіна відпрацьовувати іноді назад і теж вступати у відбір. І це те, от те, що я побачив, що він намагається прищепити своїй команді, це швидкий, швидке повернення м'яча. Але я теж подивився ще матчі на зборах, і навіть і, і в тих матчах, і навіть в матчі з Ільвісом, особливо в першому таймі, була одна і та сама проблема. Шахтар намагається йти у високий пресинг, намагається накривати суперника. Е, в нього Це не виходить через те, що ці механізми ще не поставлені. І е, навіть Ільвіс в першому таймі, згадай, кілька разів дуже непогано виходив через рот, е, середню коротку передачу в контратаку, з одного фланга переводив спокійно м'яч на інший і е, починав якусь свою контратаку. Інше питання в тому, що в фінальній третині ця команда абсолютно імпотентна і не розуміє, що робити з м'ячем, але це їхні проблеми. Проблема е, Шахтаря і на зборах це було, там умовно матчі зі Словацького, і з Ільвісом, те, що вони намагаються йти в високий пресинг, в них поки що це не працює, і е, вони залишають за спинами в центрі поля, півзахисники залишають величезні зони і дають змогу е, супернику проводити ці контратаки. І на даний момент мені здається, що оце один з небагатьох мінусів, які взагалі можна виділяти от по цій грі е, з Ільвісом.
Але ці мінуси, котрі легко обґрунтувати і пояснити, враховуючи там невелику кількість е, тренувальних днів, котрі цей тренер провів. Е, від себе скажу, що, звісно, що все, все одно якісь маркери мінімальні і, і ті, що відрізняють від е, Пушича, точно є. Перше для мене це е, як це, заряд енергії, да, павербенк, котрий відбувається в тренерському цьому прямокутнику, в тренерській зоні. Тобто він весь час включений, він весь час емоційний, він весь час в грі, він заводить і гравців, і лаву, це важлива штука. Друге, він е, вимагає від своєї команди постійно та агресивно грати, та про те, що ти вище сказав, тобто вони навіть при рахунку шість нуль Невертон не виключався з пресингу до останнього гра, відібрав м'яч, там забив гол. Тобто таких моментів дуже багато насправді. Третє, що суперважливо, це те, наскільки команда класно рухалась та взаємодіяла в атаці. Так? Тобто, як класно оці діагональні забігання весь час зробили Алісон та Кевін, та, опиняючись на позиції центрального нападника, з котрих і одні інші голи в підсумку забивали. От, тобто це теж супер цікаво. Це те, що точно подобалось, це те, що точно впадало в око, та, іменно зарядженість, агресія – це найважливіша, напевно, найважливіша зміна, найголовніша зміна. З мінусів ігрових я б відзначив те, що якось інертно в тому всьому карнавалі, фестивалі виглядав Судаков. Тобто, фактично, та, він грав на своїй нерідній позиції, на котрій йому завжди регулярно некомфортно.
От, давай, давай про це детальніше поговоримо. Давай поговоримо про його роль.
Да? То коли він рідко з м'ячем зустрічається, коли він не опускається за м'ячем, а коли він отримує його в позиціях, де потрібно одразу швидко приймати якісь рішення і приймати м'ячі в некомфортних і дуже таких щільних зонах.
Так, коли, коли він спиною до чужих воріт, і в нього е, місця і часу на прийняття рішення е, дуже мало.
Да? Тобто, Так, тобто це супер така якась історія, коли всіх все виходило, шість голів, можемо хвалити багато чого, але Судаков був чужим. І коли на поле вийшли Педріньо та Очеретько, котрі зайняли позиції оцих вісімок, десяток, я, знаєш, не глибокий тактик, але вони були перед Марлоном фактично і займали оці кишені між фланговими захисниками та центральним нападником дуже часто. Заходили в оці зони інсайда дуже часто і так далі. Тобто і Педріньо, і Очеретько, вони були набагато живіші, набагато гостріші, ніж був Судаков. Очеретько видав класну передгрову передачу, Педріньо забив дуже класний індивідуальний гол і багато здорово відкривався, що один, що інший, у відкриванні, у підіграванні, у тому, як себе знайти в щільноті, були набагато ефективнішими за Судакова. Тобто це така якась проблемна історія. Його досить ранна заміна теж, ну, якби такий неприємний дзвіночок.
Ну,
Чи бачить взагалі він його там, де зручно Георгію? Оце питання.
я от єдина коротка ремарка по поводу Очеретька, того, що я теж зловив себе на думці, що м, цей, цей Шахтар може грати без Судакова, навіть з таким суперником, як Ільвіс, і грати класно. Тому що в минулому сезоні при Пушичі команда без Судакова це був, це був ще гірший жах, ніж з ним, бо хоча б від нього можна було чогось очікувати, якоїсь нестандартності, якоїсь гостроти. Тут він був виключений, тут він був, мені здається, взагалі там на позиції десятки. Він був одним з тих, хто починав пресинг, він знаходився на одній лінії з Еліосом, і вони от, от були оцим, знаєш, тригером, коли вони починають цей трес, пресинг, і вся команда за ними починає повторювати і включатись. І отут е, я себе зловив на думці, що, можливо, Туран вже готується до того, що цей Шахтар не буде залежний від Судакова. І Очеретько от в цій позиції, от з цією функцією, мені здається, е, ну, особливо в матчах української прем'єр-ліги, то враховуючи, що потрібно все ж таки оцей ліміт, да, на легіонерів, е, якось е, в нього попадати, Очеретько буде дуже і дуже органічний на цій позиції е, в майбутньому.
А, це насправді унікальна історія, що гравець, е, котрий, ну, з Шахтаря е, був в оренді в не найсильнішому клубі України, там, в тому, котрий навіть Єврокубки не вийшов. Ну, Карпати при всій своїй е, красивій грі, амбіціям е, і, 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 і купі компліментів, котрі вони отримали від багато кого за підсумком попереднього сезону, вони все-таки якоїсь підсумкової кінцевої мети не, не досягли, і грандом їх важко назвати, навіть якимось напівграндом. Та? Тобто і Очеретько, будучи там в оренді, він себе проявив і розвивався рік під керівництвом розумного тренера. Тренера, котрий не просто бій-біги, там щось таке, а от щось розумніше, набагато складніше, там, змістовніше, та, логічніше і так далі. І тут цей гравець от, заходить в Шахтар, знову ж це ми говоримо про Ільвес, ми говоримо про перший офіційний матч, тобто, ну, ну, купа, купа сносок, котрі ми, ми, ми змушені про них говорити. Але це гравець, котрий готовий, напевно, вже грати в Шахтарі. Тобто я, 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 я розумію, що він там, можливо, не в основі, але, знову ж таки, бути в складі команди, бути в ростері, скажімо так, отримувати несміттєві хвилини, як кажуть знавці ен бі ей, він цілком заслуговує, цілком може. Тому тут зі сторони Судакова вже питання, знаєш, тут е, оцей конкретно матч, знову ж, без глобальних висновків, показав, що Шахтарю, можливо, не настільки сильний потрібен Судаков, тобто Арді Турану настільки потрібен Судаков. Його можна і продавати, але його ніхто не хоче купувати. Навіть за мінімальні ті, ті кошти, котрі хоче Шахтар. І це така якась парадоксальна історія виходить. Знаєш, має бути якась двостороння любов. Наполі він не сильно потрібен, все вже супер затихло і так далі. Е, інших чуток взагалі немає, Шахтар нічого не форсує, ми це бачимо, розуміємо з цього, з відсутності медійного шуму і так далі. Тому, блін, е, і прям, прям забоявся я, чи не потухне Судаков е, ще більше, та? Тобто, е, ні, ні, ніж він тух до того.
Ну, дивись, він тут був нам якби не потрібен Шахтарю і Турану виключно в цьому матчі. А, а от, та, а от мені цікаво, знаєш, його, яка буде його роль, коли суперник буде значно активніший в пресингу, високому, і коли Марлон не буде справлятись з тим, що отак от розігрувати і виводити.
Я знову ж, чи буде опускатись, чи не буде опускатись, тобто якою буде його роль?
Та. Типу, він тоді буде вимушений опускатись. Тут він був набагато вищій позиції, і він був, да, тим, хто приймає ці м'ячі, намагається розвернутися і, і, і далі загострювати. Притом, ну, я не, знаєш, я не можу сказати, що там він приймав м'яч і віддавав якусь неточну передачу. Ні, він обігрував, він створював, він загострював, він віддавав розрізні передачі. Да, можливо, не в такій кількості, як ми звикли від нього, але в цілому, ну, знаєш, там вже тут і, і ми зараз з тобою говоримо, там і коментатор матчу е, говорив, що ну там ледве не провальний матч від Судакова. Та він виходив з поля при рахунку три нуль, і він, ну, був важливою.
Слухай, я, я не, я не про провал, а я про... Я, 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 про не, я не про провал, а про не, не лідерство. От швидше про це, що не було лідерства від нього. Та? Е, дивись, е, в принципі, ми про цей матч вже поговорили. Я думаю, що про наступний матч навіть не буде сенсу знімати спеціалізований випуск, тому що ну шість нуль, ще один товариський матч Шахтаря, про який ми ще сказали, Шахтар треба вітати вже з виходом в наступний раунд. Е, питань нема, що там буде далі.
Е, оцінки, там, при ці прогнози і так далі. Думаю, що ми пізніше будемо робити. Далі вони з Бешикташем зіграють, там буде набагато цікавіше. В силу, навіть, я не знаю, я не можу командно оцінити будь-яку турецьку команду, крім Галатасарая, який я багато бачив, ну, багато, пару матчів у попередньому сезоні. Е, вот. Е, просто там набагато якісніші гравці, якісніший тренер, ну, коротше, все дорожче, якісніше і веселіше, і принциповіше для самого Турана, тому от там же, напевно, будуть якісь серйозніші марки, маркери, ніж це було з Ільвесом. В контексті Шахтаря ще таку невеличку тему я б зачепив, це перехід Марлона, повернення Марлона, того ж центральний захисник, котрий, котрого при Де Дзербі Сассуоло брали. І тут така якась історія цікава виходить, що начебто хороше підсилення порівняно з тим, що є, Рам, Лемкін, ну і так далі. Але загалом, чи це рівень найкращого Шахтаря в історії? Навряд чи, тому що за ці роки, коли Марлон не був в Шахтарі, його контракт закінчився, він безплатно покинув клуб, він скотився до рівня запасного гравця Лос-Анджелеса в ем ел ес, йому вже понад тридцять, він ніколи не був швидким гравцем, і тут він йде в команду, котра намагається грати високий пресинг, котра намагається тримати високу лінію і так далі. І це насправді проблема. Тобто це не той гравець, котрий зможе дати Арді Турану проти суперників, котрі вмітимуть користуватися цією всією історією, що він, що він даватиме надійність при високій лінії. Це от найбільша проблема, але, напевно, інших особливо варіантів чи не було.
Та?
Варіант просто безплатний, варіант безплатний, і, напевно, він спокусив Шахтар, тобто він безпрограшний, напевно, і саме це є основним аргументом.
Можливо, так, але от я знову ж таки хочу повернутися до е, цієї теми з лімітом. Я не розумію, ну, типу, я не розумію, як Шахтар збирається грати е, умовно в У П Л, е, якщо туди умовно замість Бондаря поставити е, Марлона, а справа поставити е, не Коноплю, а Тобіаса, який був основним на зборах, і взагалі я дуже здивувався, коли вийшов Конопля е, в матчі, матчі, матчі з Ільвісом. Тому, тому для мене це дуже дивне, дуже дивне підписання. І Даріо Срна от перед матчем з Ільвісом, да, вже анонсував, що Марлон повертається, що його купували там за величезні гроші на той момент, за дванадцять мільйонів, да, здається. А, от, і це, типу, супер якісне підсилення. Тобто він повільний, він не сказати би, що дуже підходить Турану, але, ну, да, давайте, да, давайте подивимось, дамо якийсь час. Він хорош на м'ячі, а, і, і при тому, типу, він легіонер, і знову ця, типу, дилема з...
Сказав навіть так, що він дуже хороший на м'ячі, е, і це, е, можливо, матиме якийсь сенс в У П Л, та, враховуючи те, що треба автобуси якісь зламувати. От, але на якійсь такій дистанції говорити про те, що це гравець, котрий зробить різницю, е, витіснить нестабільного загалом Бондаря, я би не став. Тобто це такий е, хороший, надійний на наш український рівень варіант е, абсолютно за копійки. Знову ж, як за копійки, безплатно абсолютно. Е, тому, знову ж, е, Такий, як оптимальний варіант за те, що, за те, що є. Йдемо до ще одної теми випуску. Ще однієї, єдиної, це трансфер Максима Таловєрова, гравця збірної України з Плімута до Сток Сіті. Важливо, важливо, народ, дуже мало від вас питань, тому, будь ласка, під цим випуском, що вас цікавить, нагаратайте в коментарях, ми обов'язково виберемо найцікавіше і в наступному випуску на питання ці будемо відповідати. Наразі, крім Шахтаря, тільки тема Максима Таловєрова та його перехід в Сток Сіті. Як ти, Олексій, оцінюєш цей е, трансфер? Супер, топ, як це? Знаєш, як, як Приватбанк опитування після відвідування, е, <laughs> від одного до п'яти оцініть.
Ага. Дивись, для мене, я не можу сказати, що це прям топ, але супер трансфер, те, що Таловєров залишається в чемпіоншипі, а, в дуже інтенсивній, в дуже цікавій лізі. В лізі набагато сильніше, там, умовно, ніж чемпіонат Бельгії, Австрії, наприклад, Швейцарії. А, він не стриб... він якби не стрибнув вище своєї голови, та? Він м'яч на носі не носить, але при тому він залишається на хорошому, стабільному рівні, в хорошому чемпіонаті. І я дуже сподіваюся, що він буде мати ігрову практику, враховуючи, так розумію, що там його основний конкурент тридцятидвохрічний центральний захисник, капітан Стока, але при тому да, дуже травматичний футболіст.
Гібсон.
І я так розумію, що з ним буде Таловєров конкурувати. Для мене, блін, слухай, це класно, як для футболіста третього, четвертого вибору в збірній, да, в дуже посередній збірній. Людина грає в чемпіоншипі, в чемпіонаті набагато краще, ніж У П Л. Я сподіваюся, що в нього буде якийсь прогрес. Клас, супер. Я не можу сказати, знаєш, що це топ і там Сток, умовно, з того, що я там встиг почитати, буде боротись за, за вихід в АПЛ, при тому, що сам Максим наголошує на тому, що да, це його мрія там. Але, блін, класно, він залишається в чемпіоншипі, як на мене, супер.
Треба враховувати факт, що команда, в котрій він грав до цього, вилетіла з чемпіоншипу. Ну і другий момент, треба розуміти, що він багато пропустив через травму, це наприкінці сезону, багато по матчах, та не по місяцях, там, тому що інтенсивний сезон в чемпіоншипі. То він залишився на тому ж рівні, на котрому він був кілька місяців. От фактично він довше там не грав. В нього були кілька яскравих спалахів, що в чемпіоншипі, що в Кубку, де він забивав на секундочку Манчестер Сіті чи Ліверпулю. Гвардіола йому робив компліменти, а знаєш, колись, коротше, в Ютубі були такі приколи там, а ви напишіть в коментарях, кому забивав Таловєров.
Коротше, народ, напишіть там теж в коментарях. Один, а тільки один, не, не більше. Хай один просто напише, нагадай мені. Зараз немає під руками телефона. От, тобто в нього фактично, він недовго там був, команда вилетіла, в нього була травма, але він все одно залишився в чемпіоншипі. Тобто це хороша історія, так? Для Плімута, яка там історія? Ну, відбили гроші, які витратили на, на трансфер цього гравця. От. І це дуже хороша історія, е, враховуючи той факт, що Сток Сіті має бабки, в них не бідні власники. Це команда, котра, ну, не, не в лідерах чемпіоншипу, а так, біля лідерів знаходиться за розміром бюджету. Вони, в них там грає хлопчина, котрий там основний вінгер е, збірної Нідерландів, котрий дуже нас покошмарив.
Ну, який Вівчаренка відвозив нормально на Євро.
Так, так, котрий на останньому Євро грав. Тобто в них є там воротар збірної Швеції і так далі. Тобто це, ну, хороший середньостатистичний європейський рівень. Про рівень чемпіонату все також зрозуміло, тому для мене теж цей перехід – це е, хороший знак. Я не очікував його переходу в А П Л, ще кудись, ну, типу, тип вилетів в Лігу один. Да? Ну, яка А П Л? Е, я надіявся, що він в чемпіоншипі залишиться, і він там і залишився. Тому е, тільки респекти Максу за те, що він взагалі на цю авантюру повівся, а переход в Плімут, котрий на виліт стояв, це абсолютна авантюра була. Це е, перший, ну, це була авантюра, і він нею скористався, в підсумку виправдано, і через там невеликий термін часу він е, отримує якби контракт в більш стабільному клубі з цього е, чемпіонату. От, тому е, абсолютно лайк.
Да, слухай, ну для мене Таловєров абсолютно е, такого посереднього, нормального рівня е, центральний захисник. Він там умовно не golden boy, йому не пророкують, е, там, як пророкували умовному Забарному, е, да, там якомусь там Манчестер Сіті чи там П С Ж і так далі.
Коваленко.
Він, типу, хорошого, нормального, як для українського футболіста, рівня. І, типу, він буде грати на, на, на хорошому рівні, набагато кращому, ніж, умовно, грає його от цей конкурент там за, за, за умовно, номінацію третього захисника в списку Реброва Бондаря, який грає там в чемпіонаті України. Тобто в Таловєрова, як на мене, є значно більше, більше шансу для прогресу, для того, щоб вирости ще кращого захисника, будучи умовно в Стоці і там десь в серединці чемпіоншипу болтатись. Клас, супер.
Так. Я з тобою абсолютно згоден. Але от Назарій Русин вже в А П Л. Тому <laughs> Макс Таловєров цей, десь, десь щось промазав. Найбільш, напевно, неочікуваний українець в А П Л. Цікаво, чи взагалі там зіграє. Ну, хто не знає, Русина Сандерленд купував, ще коли був в чемпіоншипі, в чемпіоншипі, ще пару років тому, ні на що не особо не претендували і так далі. Нарешті вийшли в А П Л з гори пополам, але Русин ці, в цей весь час був по різних орендах, остання була невдала в Хайдуку. Але статус гравця А П Л на даний момент в Назарія Русина є.
Я думаю, на цьому позитивному моменті треба випуск закінчувати. Він максимально короткий цього разу. Знову ж, дуже мало тем і дуже мало якихось актуальних подій, скандалів, інтриг, питань так, також дуже мало, тому, будь ласка, за них не забувайте. Пам'ятайте, будь ласка, про донат для мого підрозділу на дрон «Вампір», це супер важливо. Ну і що, всім щасливо, думаю, скоро побачимося також.
Да, сподіваюся, побачимось після матчів Динамо, Полісся та Олександрії в кваліфікації до Ліги Європи і Ліги Конференцій.
Па-па.
І всім щасливо!